Представники РАЕС завітали до Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука, що у місті Рівному, щоб розповісти майбутнім журналістам, як доступно та об'єктивно висвітлювати інформацію про атомну енергетику у ЗМІ.
У нашому університеті на факультеті журналістики працює навчально-практична лабораторія атомної журналістики. Тут студентів ми навчаємо тематиці атомної енергетики, навчаємо термінології, навчаємо методиці проведення інтерв'ю із спеціалістами атомної енергетики. І, звичайно, дуже цікаво, коли ця вся теорія переходить у практику.
Спікерами прес-конференції стали заступниця начальника управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС Ірина Жук та заступник генерального директора РАЕС з персоналу Богдан Шмигельський. Студенти активно ставили фахівцям питання про діяльність атомної станції та перспективи ядерної енергетики в Україні та світі.
Дуже приємно, що студентів, вчорашніх школярів, сьогодні вже, можна сказати, дорослих людей цікавить питання і екології, і безпеки, і волонтерства, і соціальних аспектів роботи на атомній станції. РАЕС завжди відкрита до співпраці. Ми намагалися донести в першу чергу безпеку, екологічність нашого виробництва, виробництва електроенергії, ну і ту співпрацю з регіонами, яку ми налаштовуємо постійно.
Спеціаліст у сфері медіа Ірина Жук надала студентам фахові поради. Вона зазначила, найважливіше у написанні кваліфікованих журналістських текстів про АЕС – це компетентність та об'єктивність. В першу чергу потрібно знати історію підприємства, постійно відслідковувати новини АЕС, орієнтуватися в темі і бути надзвичайно уважними, щоб уникнути помилок.
Нам ця зустріч дає дуже велику можливість для того, щоб бути компетентними в цій справі, набувати навички, знання з атомної енергетики, і гості, які нам сьогодні до нас приходили, вони допоможуть нам написати правильно, наприклад, новину. Найважливіше те, що ця новина буде зрозуміла для читача.
Для майбутніх журналістів це дуже великий поштовх і дуже великі надії на майбутнє. Тобто ці зустрічі збагачують нас і дають нам дуже багато чого, чого нам потрібно буде в майбутньому. Саме в медіа, саме в ЗМІ.
Співпраця Міжнародного економіко-гуманітарного університету з Рівненською АЕС буде продовжуватися і надалі. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».